Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І, як ви бачите, я знову в ботанічному саду. І поряд гунера гігантська. І цього разу я зайшла із тінистого саду. І вже здалеку бачу цікаву якусь рослиночку. А поки дивимося на те, що агапантус відцвів повністю, мілкоквітковий, квітнуть хосточки, астільба відквітла і все жує слимак. Цей жахливий рижий слимак. Він всюди і апетит у нього бешений. Ось так доріжки прокладені посеред саду, можна пройтися по ним. Рододендрони вже закладають бруньки і квіткові, і листові, готуються до майбутнього врожая. І знайомтеся, нова рослинка – черепаха. Черепаха за схожість із головою черепахи саме квіточки. Хоча так і не повністю відкрита квіточка, її ще називають мовчазний левовий зів або декоративний зів. Вона виглядає дуже гарно, незважаючи на те, що такий вигляд має. Це багаторічна рослина, зимує непогано і в Україні повинна зимувати непогано з незначним укриттям. Розповсюджується насінням і діленням кореневища. Дуже цікава рослина, про неї можна розповідати багато. І я вже нею зацікавилася. Кажу чесно, я її вживу бачу вперше. Цікаві легенди, як завжди, про квіточку є. Як бачите, форма достатньо ефектна. Всі відтінки рожевого, від білого, блідорожевого і до ось такого. Навіть коли вона не цвіте, вона непогано виглядає ось такими гарними масивами. Доріжка нас веде далі, і де-не-де зустрічається ця рослинка. Тепер вона, із-за того, що заквітла, виглядає ефектно. До речі, це рослина саме тінистого сада. Полюбляє вологу і полюбляє глиняту землю. Рідко які рослини це люблять, тому візьміть собі на озброєння і посадіть собі. Єдине, чим вона хворіє, це борошнистою росою, оскільки у вологості росте, щоб не перезволожувати. Інколи витримує незначні і недовгі засухи.
Ой, вибачаюся, горобина, гортензія квітне. Тут саме ті три рослинки, які сподобалися багатьом. Ось як виглядає злак після дощу. Серебристим, здається, ефектний дуже. І зараз це, здається, айстра багаторічна. І ось ще гортензія. Оця, мабуть, викликала найбільше відгуків. Як бачите, зацвітає серединка, серцевинка. І по тому, яке освітлення, це я зранку була, того разу я була в обід. Вона була фіолетова і зараз, здається, рожевою. Хоча вона ніжно-фіолетова. Анемона квітне японська, зав'язується насіннячко. Ось так вона теж розповсюджується. Та волжанка відквітла вже. Найбільше вона схожа на астільбу, відрізняється, мабуть, тільки висотою куща, бо і листя дуже схоже. І улюблена клумбочка крінумів. Вони величезні вже, квітнуть ефектними свічками. Але хотіла вам показати сьогодні ось оцю бордюрку навколо клумби. Це геліотроп, який пахне ваніллю. Він зараз в таку прохолоду набирає цвіту. Він ефектний, гарний, поряд із рожевою вічно квітучою бегонією. До речі, бегонію можна зберігати в кімнаті, потребує обрізки, може рости на минулих стеблах, але в основному черенкують. І кольорова, ой, вибачаюся, і цинерарія серебриста. Космея вже відцвіла, вже повністю, її вже майже ніде не видно. Але ось так виглядає в повному цвітінні ця клумбочка. Хто б подумав би, що ось такі начебто різні квіти, які між собою не перекликаються, дають таку гарну основу для ось цієї клумби. Бо я розповідаю не тільки про квіти, а і показую, як можна обіграти. І, звичайно ж, куди без цих слимаків, їх тут тьма. Вони полюбляють ніжні листочки крінума, об'їдають їх. Ну, що ж зробиш? Так прийнято в Європі. Не можемо знищувати. Ось ця деревина мене теж зацікавила. Бачу її вперше. Здогадуюся тільки про назву, але не впевнена, ще треба пошукати інформацію, бо інформацію ту, що знайшла, суперечлива. Подивлюся, якщо буде облазити шкірка на стовбурі, то це саме та рослина. Ні, значить, буду шукати інформацію потім і надалі.
Ось так виглядає тінистий сад. Багато рослин я вам вже раніше показувала і розповідала про них. І просто тихенько прогуляємося далі. І пару кроків і виходимо на сонячну місцину, на французький город. Як бачите, він виріс буквально за ці 2 тижні, що я не була. Фенхель став здоровительний, жоржини тягнуться до неба, амарант шикарно виглядає, левовий зів величезні квіточки викидає. І ось так грають усі кольори. Чорнобривці поряд з бататом виглядають дуже гарно. Капуста зелена, хоч вона не зелена, як ви бачите, а вона більш на декоративну нам схожа. Тут червоноголова капуста, величезні головки і батат з таким яскравим листям. Якось треба мені зробити вам відео саме про батат. Це фенхель, це не укроп. Ми вже не зробимо цю помилку. Тепер ми знаємо точно. І як бачите, амарант став оранжевим. Він був, ну, ніяким, а зараз такий яскравий, саме осінній такий колір. І ця клумбочка дуже симпатична. Злакові і, здається, вербена баварська. Я її плутаю з піщаником. Причому постійно плутаю. Чи не з піщаником? Вибачаюся, щось я вже заморилася, мабуть. Агапантус відцвів. Цю клумбочку я думала, пройду швиденько, зацікавила ось ця ехінацея. Квітконіс величезний, але ви бачите, це в тіньочку і вона тягнеться бідненька ехінацея, а форма квіточки дуже цікава. Ось такі цікаві клумби в тіні, яскраво червоні. І погляньте, яка квітка. Я так думаю, що на фоні гейхер, брунер і не знаю, що ось це за квіточка з такими різаними листочками, з такими квіточками. Ось то, мені здається, теж ехінацея. Але я вже не впевнена, але вона дуже ефектна. Зелені квіти я навіть не бачила у садовому центрі. Але листочок дуже схожий. Ось так, бачите, гризуть слимачки і цю рослинку з такими квіточками. Здалеку, наче не така собі ніяка. А погляньте, як грає квіточка зблизька. Ось так сфотографують, ти купуєш ось цю яскраву велику квіточку, А отримуєш, зацвітає і ось така ніяка китичка. Але ж які вони гарні зблизька. Кожна квіточка шедевральна. І така яскрава, такі кольори. І нарешті улюблений казковий куточок саду. Тут поряд деревовидний піон, півонія, і, як бачите, насіння ще не визріло. Мені просто цікаво, воно буде зеленим чи все ж таки стане коричневим. Ну, повинно стати коричневим, але це гібрид, який мене дуже цікавить. Це незвичайна півонія. Мене завжди притягують папужки, але вам, мабуть, вони вже набридли. Лаванда квітне ось таким полем невеличким, такими галявинками. Тут квітнуть хосточки і інжир. Завжди цікаво, як на цитрусових є квіти, маленькі зав'язі, великі плоди, і в інжира теж так само. Як бачите, і маленькі є, і вже дозрілі. Дуже яскрава ця клумба. Бугенвілія фіолетова – це просто казкова, а гапантус великоквітковий теж вже майже повністю доцвів. Ви бачите, наскільки більші голівоньки тут. Ось квіточка схожа на картоплю. Це зріє хурма. Вона збільшилася в розмірах, гарненька така стала. На картоплю схоже пасльон ранеті. Достатньо багатенько хурми. Це другий із сортів, сформований як штамбове деревце. Виглядає поряд з бугенвілією ось такими невеличкими деревами. От саме штамб у бугенвілії – це щось. Навіть ось так, як вона росте, і то не так гарно, мені здається, хоча квітка гарнюща. Я дуже любила і люблю бугенвілію. І нарешті навчилися вирощувати її, щоб вона квітла майже постійно. Це лантана, теж сформована як штамбове дерево, не як кущ. Це теж беру собі на заміточку, дасть Бог, я теж почну робити деякі рослини саме в штамбовій формі. Хоча не знаю, де я їх тепер вирощуватиму.
Це олеандр проходимо, великоквітковий. Узору. І ось хотіла вам показати, як формується штамбове дерево. Низ, там, де видно виділений, замотується у мішковину, щоб засліплювалися бруньки сплячі і не росли. Вверх піднімається центральний стовбурець, як бачите, потім його теж зрізають. Я стараюся вам показати, ось бачите, і йдуть саме бокові бруньки, які прокидаються. І в результаті виходить ось таке дерево на штамбі. Бо я побачила у Фейсбуці продається кадієум, черенок кадієума, де дві сплячі бруньки бокові прокинулися і продається як штамбовий кадієум. Смішно було. Квітне хоя, ви бачили, як я там крутилася, щоб зафільмувати, але не дуже підійдеш, бо це кафе, воно було закрите, а подорож прийшла до кінця. Я буду з вами прощатися. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги Україні, скорішого повернення всіх додому. І до зустрічі!